Мої акції Nvidia пережили раллі на 100% за короткий період. Чи треба мені фіксувати прибуток, чи буде рости далі? Або мій Intel впав вже на 50%, але я не знаю, це buying opportunity чи value trap. То чи варто взагалі мені його зливати у збиток, чи навпаки докуповувати? А також я взагалі не певен, що буду тепер тримати PayPal після падіння. Хочу дочекатись, поки він вийде в нуль після збитків, і потім зіллю. Це хороша ідея. Якщо ви інвестували в акції впродовж останніх декількох років, то у вас майже гарантовано виникали ці питання, від яких напряму залежали ваші подальші результати. В цьому відео розберемось, як же поводитись, коли акція або параболічно росте, або стабільно і неочікувано падає вниз. Перш ніж приймати рішення стосовно того, продавати вашу компанію чи тримати, потрібно розібратись, чи це все ж таки індивідуальна компанія, чи це ETF-фонд, тому що в цьому є велика різниця. По-перше, що таке ETF-фонд і чому його, можливо, варто тримати, навіть коли він падає. По суті, ETF-фонд – це корзина, яка включає в себе набір компаній. У нас є багато різних ETF-ів, які охоплюють сировину, які охоплюють ринок США, які охоплюють закордонний ринок, певні частини ринку, певні сектори, ніші і тому подібне. І у нас є індивідуальні компанії. Якщо ми купуємо індивідуальну компанію, наприклад, той самий Apple, то ми беремо на себе всі ризики конкретно компанії Apple, і ми маємо стежити за тим, що відбувається конкретно з компанією Apple. І якщо ми придбали компанію Apple у вигляді ETF фонду, який називається, наприклад, SPY, а це фонд, який включає топ-500 компаній США, тоді, крім Apple, ми придбали ще 499 компаній, які цей Apple можуть вирівняти. І от як нам показує статистика якраз таки інвестування в цей S&P 500, то продавати його на хаях – це погана ідея. Щоб нам це підтвердити, Barclays зробили статистику по тому, як часто S&P 500 оновлював свої історичні хаї. І ми ось тут бачимо бари, які показують, що, наприклад, в 955 році S&P 500 оновлював історичний максимум більше 40 разів. В 964 році він оновлював історичний максимум більше 60 разів. І так далі. Тобто індекс, він зростав, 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 зростав і постійно оновлював свої історичні хаї. Якби ми продавали б акції, якби ми продавали б цей фонд S&P 500 одразу після того, як він оновив свої історичні хаї, то ми пропускали б приблизно ще 50 таких же історичних хаїв. Відповідно, продавати ETF-фонд може бути поганою ідеєю. Крім того, у нас є статистика Fidelity, яка говорить про те, що маркет таймінг в ETF-фондах він взагалі не має сенсу. Ось вони показують нам приклад, якби ми ніби інвестували кожного року по 5 тисяч доларів за період від 1980 по 2023 рік. І вони нам показують, що якби ми просто інвестували на початку року, то у нас результат виходив би не суттєво гіршим, ніж якби ми вгадували ідеально всі точки входу по тому ж самому S&P 500. Тобто брати індекс і намагатись якось його купувати коли він трошечки просів, і продавати, коли він трошечки виріс, це досить погана ідея, тому що ви можете опинитись і ось тут, на частині з worst таймінгом, коли ви просто не вгадали. Тобто в цьому сценарії ви втрачаєте 0,9 мільйона доларів, а в цьому сценарії ви отримуєте додаткові 0,5 мільйона доларів. Тобто в цьому, по суті, сенсу ніякого немає. І те, що ви інвестуєте кожного місяця, або те, що ви інвестуєте просто всю суму на початку року, це теж дуже гарний сценарій, коли ви не ризикуєте опинитись в найгіршому його прояві. І крім того, цей же Fidelity дає нам статистику про те, що б сталося, якби ми пропустили декілька найкращих днів впродовж ось цих 40 років. То ми інвестували 10 тисяч доларів, якщо ми весь час впродовж 42 років залишались би інвестованими, тобто ми б завжди тримали наш капітал в ринку, в цьому S&P 500, не продаючи його, наш капітал становив би 1 мільйон 882 тисячі доларів. Якби ми 5 днів за цей весь період пропустили б, наш капітал знизився б на 38%, і ми б втратили приблизно тут близько 400 тисяч доларів. Якби ми пропустили 10 найкращих днів, ми б втратили ще більше грошей. Звісно, що пропустити ось ці найкращі дні дуже складно, тому що вони зазвичай йдуть поряд з найгіршими днями, але тим не менше, це показує нам те, що якщо ми інвестуємо в ETF-фонди, то нам краще залишатись інвестованими і нам краще просто продовжувати це робити, не виходячи там, не намагаючись маркет таймити. І в той же час у нас може бути індивідуальна компанія, яка в певний момент може бути як переоцінена, так і недооцінена. Це може бути абсолютно прекрасний бізнес, який класно функціонує, але він коштує дорого. В цей момент інвестори вже заклали усі його майбутні грошові потоки, інвестори вже заклали те, як класно цей бізнес буде розвиватись, і вже дали йому досить дорогу ринкову оцінку. І при цьому, якщо ви купуєте ніби ось цей класний бізнес, то ви можете втратити гроші просто тоді, коли ось цей бізнес один раз покаже не дуже гарні результати. Тут згадаємо цитату Воррена Баффета, який говорив, що класно купувати чудову компанію по справедливій ціні. Баффет говорить про те, що потрібно купувати компанії, які коштують reasonable price, які коштують реально справедливу ціну за цей бізнес, і не потрібно за них переплачувати, тому що ви можете сидіти з цим прекрасним бізнесом довгий період часу. Тут давайте подивимось на компанію Lululemon. А це прекрасний бізнес, це канадський виробник спортивного одягу, це по суті Nike, але для преміального сегменту, де одні спортивні шорти коштують близько 100 баксів. А ця компанія дуже класно росла, ця компанія показувала прекрасні результати.
Вона стабільно нарощувала свою виручку, і в цьому сегменті вона росла насправді неймовірними темпами за останні 5 років на 35% в рік. Акції цієї компанії росли на 35% в рік і виросли на 348% з 2018 по 2023 рік. Тим не менше, що з ними сталося в один прекрасний момент? Ця компанія показала звіт, який насправді то був досить непоганим. Виручка росла на 29% рік до року, а продажі в Північній Америці ростуть, все росте, при тому, що Nike в цей же момент стагнує. А Lululemon росте, показує гарні результати, показує beat по прибутках, показує beat по revenue, але дає не дуже хороший guidance на наступні квартали. Менеджмент говорить про те, що в Північній Америці вони відчувають зниження попиту. Як це відобразилось на акціях? Вони впали за досить короткий період часу, а близько це сталося ось тут в березні 2024-го, і вони з того моменту впали на близько 50% вниз. Це залишається прекрасним бізнесом, але цей бізнес впав на 50% вниз, а тому що він коштував дорого. Об'єктивно за цю компанію інвестори платили дуже багато, тому що очікували продовження ось такого ж самого параболічного росту. Але один звіт з хорошими результатами, але не дуже хорошими гайденсами на майбутнє, просто обвалив ціну компанії на 50%, і тепер інвестори не знають, це value trap з'являється у нас, а чи ця компанія зможе продовжити далі якось рости і розвиватись. Тобто, як підсумок, якщо ваш портфель складається з фондів, які ви купували на 10 плюс років, то фіксація прибутків – це зазвичай погана ідея. Якщо ж ваш портфель складається з індивідуальних компаній, то тоді є сенс дивитись на їх оцінку і визначати, коли ж все ж таки цю компанію потрібно продати. Давайте тепер повернемось на початок відео, де я читав ось ті три кейси, і передивимось їх, подивимось, що б варто було робити в тій чи іншій ситуації. Першою ми розглядали компанію Nvidia, яка в 2019 році коштувала близько 3 доларів. Ставимо ось тут measurement і дивимось, наскільки швидко вона дала нам ось ті самі 100% дохідності. Поставили і бачимо, що це було менше року, Nvidia виросла на 100%. В цей момент нам потрібно вирішити, що робити з цією компанією: продавати чи далі залишати або навіть далі докуповувати. А якщо ми не можемо оцінити фундаментал в цей момент в умовах невизначеності на ринку, то, звісно, нам здається, що ця компанія тепер стала дорогою, тому що вона коштувала 3 долари, а тепер коштує 6 доларів. А логічно, тому що ми знаємо, що дохідність, середньоринкова дохідність у нас складає близько 10% річних. І коли ми бачимо, що наша компанія за менше ніж за рік дала нам 10 річних дохідностей, то, звісно, що хочеться цю компанію продати і перейти в щось більш, наприклад, надійне або те, що впало. Але якщо ми дивимося на Nvidia, Після цього вона нам дала ще плюс 100% за, знову ж таки, досить короткий період часу, тут за півроку. Потім вона нам дала ще 100%, ще за відносно короткий період часу. Потім був відкат невеликий, і знову ставимо measurement, дивимось, коли вона нам дала наступні 100%. Раз, два, три. Є ще 100%. Це вже третій, здається, раз, чи четвертий. Два, три, чотири. Це вже четвертий раз на 100% вона виросла. І ось тут вона дала нам ще 100%. І зараз ми знову ж таки думаємо, продавати Nvidia чи заходити в якусь компанію, яка за цей же період часу падала. І от саме та компанія, яка падала і з якою ми могли порівнювати Nvidia в 2019 році, а це могла бути компанія Intel. Давайте подивимось тепер на графік компанії Intel. Дивимось на той самий 2019-2020 рік, коли ми продавали Nvidia. Ми зайшли, припустимо, ось тут в Intel і одразу зловили падіння мінус 35%. Потім ми почекали трошечки, окей, вона там відросла, і з цього моменту ми все одно подумали: окей, це ж у нас класний бізнес, який падає, тобто його потрібно ще далі докуповувати. Ми його докупили, і з цього моменту компанія зробила нам ще мінус 40%. А нам психологічно здавалось, що ми от зараз класно привітали себе з вдалою покупкою, тому що ми придбали дуже прекрасний бізнес, коли він коштував ніби як дешево, тому що він перед цим падав. Тим не менше, ми опинились в ось цьому value trap, коли ми ніби як втікли з бульбашки, на якій ми заробили 100%, але та бульбашка, ніби як бульбашка, продовжила рости, а наш прекрасний бізнес, який падав, навпаки впав. В цю пастку потрапляє дуже багато людей, як, наприклад, ось цей американець, якому дісталась спадщина в 800 тисяч доларів, який сказав, що дивіться, я купую на 700 тисяч доларів з цих 100 тисяч я поклав на savings account, і ще на 700 я закупив акції Intel, тому що я вважаю, що вони зараз недооцінені, тому що Nvidia, у них там є якісь проблеми, а Intel, він недооцінений. Що сталося з ним? Одразу, буквально після того, як він ці акції придбав, Intel впав ще на 33%, і ось цей наш герой втратив вже близько 300 або там 250 тисяч доларів з тих, які він на початку інвестував. А плюс до того проблеми й продовжаться там, де Intel продовжуватиме своє падіння, тому що підключиться так званий disposition bias.
Це термін у поведінкових фінансів, який пояснюється тим, що інвестори більше бояться втратити певну суму, скажімо, там $1000, ніж хочуть заробити цю ж саму $1000. Відповідно, через це нам страшно буде продавати, бо це означало би зафіксувати збитки, щоб потім перевести ці кошти в якийсь інший бізнес, який, можливо, навіть в цей момент продовжує рости. І ми просто сидимо в цій компанії Intel, ми пропускаємо всі інші можливості на ринку, ми пропускаємо Nvidia, ми пропускаємо там той самий AMD і сидимо в тій компанії, яка вже, по суті, нічого нам не генерує, тому що ми зайшли в неї незрозуміло чому, бо побачили падіння. І третій наш кейс відноситься до складової все того ж поведінкового байасу, який називається anchoring. А продавати актив ми не хочемо, тому що ми якоримось на ціні покупки і чекаємо на вихід. Дивимось на PayPal. У нас була ціна колись, наприклад, $135, ми ось тут його купували по $135 вже на падінні ніби як. І з того моменту, що зробив для нас PayPal? PayPal за досить, знову ж таки, тривалий період часу він просто падав. А він падав, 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 ми втратили 50%, потім ми його докуповували, можливо, усереднили навіть свою позицію, і сидимо в ньому зараз. І на цьому етапі ми думаємо, що варто з ним робити. Більшість інвесторів ставить собі ось такий таргет, що окей, я продам PayPal тоді, коли він виросте назад до $135, але зараз він коштує 70. Тобто у нього була тут найнижча точка на рівні 50 баксів, зараз він коштує 70. От я дочекаюсь, поки він коштуватиме тепер знову ті самі $135, по яких я його купив, і зможу там вже все ж таки зафіксувати свою позицію, вийти з неї і нарешті перейти в якусь нормальну компанію, яку я хочу тримати в портфелі, тому що PayPal я більше тримати в портфелі не хочу. І ось тут проблема полягає в тому, що крім вас, ніхто на ринку більше не знає, що ви заходили в цю компанію по 135 баксів. І якщо вона падала X2 вниз, це означає, що, скоріше за все, у неї були якісь проблеми. І для того, щоб їй зараз з $70 вирости до 135, їй потрібно вирости вдвічі. А для того, щоб бізнесу вирости вдвічі, йому потрібно показати фундаментально суттєві зміни, за які він зможе вирости вдвічі. Його просто так ніхто купувати не буде. І якщо він вже покаже ось ці зміни і виросте суттєво, тоді, можливо, ця компанія є привабливою, можливо, навпаки, потрібно в ній залишатись, тому що після 135 вона виросте до 150, потім до 200, потім 250 і полетить там як та сама Nvidia. Або якщо вона не покаже ніяких змін, то, можливо, її справедлива ціна зараз складає $50. І, можливо, зараз потрібно навпаки продавати цей PayPal по 70, тому що вам дали таку прекрасну можливість. Отже, з усіх цих прикладів нам стало зрозуміло, що це все психологічні байси, з якими нам потрібно боротись. Але як саме нам з ними боротись, окрім як професійно аналізувати бізнеси і мати змогу передбачати там геніально якось всі рухи ціни. На допомогу нам тут приходить концепція, яка називається Cut Your Losses Early, Let Your Profits Run. Вона говорить нам про те, що якщо ми побачили збиток, то нам варто його одразу скинути і дати можливість рости тим компаніям, які продовжують рости. Тобто ми не виходимо з позицій, а ми навпаки тримаємо ті позиції, які показують краще зростання. Вперше цей концепт описали в книзі ще в 1923 році, і виглядало це ось таким чином. До того ж, коли пройшло вже близько 60 років після виходу цієї книжки, а це дослідження перевірили на реальних топ-трейдерах ось того минулого століття. Зібрали 14 топ-трейдерів і ставили їм відкриті питання. Одне з яких було, що ви порадите іншим трейдерам, як саме їм стати успішними. І от 12 з 14 трейдерів сказало про те, що варто зрізати свої збитки на початку, як тільки вони почали з'являтись, і навпаки давати тим компаніям, що ростуть, продовжувати рости і не обрізати їх у своєму портфелі. І якраз тут частинка, яка запам'яталась більшості людей, а це цитата Пола Тюдора Джонса, який сказав, що якщо позиція йде проти мене, я одразу виходжу з неї, і якщо ця позиція йде за мене, я залишаюсь в ній. І хоча цей концепт піддавався критиці багатьох економістів, в тому числі Нобелівського лауреата з економіки Філа Дубвіга, який говорив, що ринок насправді ходить випадковими рухами, і про те, що його неможливо передбачити, а відповідно не потрібно фіксувати збитки, не потрібно там якось залишати інші компанії рости, ми все одно можемо переконатись в ефективності цього концепту, якщо просто подивимось на статистику. І статистика з 1929 по 2023 рік говорить нам про те, що ось такий концепт, якби ми просто обрізали після року падіння, ми продавали акції, і потім, коли вони продовжували рости, ми б їх назад купували, то ми б обігнали ринок S&P 500 приблизно на 1,4%. Тобто тут навіть цей концепт говорить про те, що навіть в рамках ETF фонду ми можемо обганяти широкий ринок, якщо так будемо робити, але тим паче, якщо ми цей же концепт застосовуємо до індивідуальних акцій, то це також має працювати, і це також працює у більшості хедж-фондів, які таким чином контролюють своїх управляючих. І навіть попри ось ці цифри, які доведені статистикою, для нас, як для інвесторів, найважливіше – це контроль емоцій. І емоції ми можемо контролювати лише якимось усталеними, прописаними завчасно діями. Давайте зараз подивимося ось це відео з TEDx і послухаємо, що нам говорить Віктор.
True, most things worth achieving in life require perseverance, maybe even 10,000 hours worth, according to some pundits. But there are times when maybe all that effort might be for nothing, instances where the original goal was misguided or circumstances changed along the way. In those cases, the strategy of failure is not an option doesn't prevent failure, it magnifies it.
In life and death situations, we use predefined exit plans to reduce risk. In earning my pilot's license, I learned it was critical to stick to a set of rules or checklists for each flight, which clearly predefine when to abandon the original flight plan. This is the best defense against the lethal mental conditions pilots call get-there-itis. What makes these decisions whether to quit or to persevere fascinating and difficult is that we have to make them without being able to perfectly see the future, a problem known as decision-making under uncertainty.
І справді, тисячі годин, витрачених на щось одне, можуть привести вас до класного результату. Проте, що якщо неправильним був саме ось цей вектор руху спочатку, або змінились обставини в процесі? На прикладі чек-лісту для пілота, який ми щойно побачили, у інвестора теж має бути власний чек-ліст перевірки компанії перед покупкою, який включатиме конкретну гіпотезу стосовно того, коли цей бізнес варто продавати. Якщо ви, наприклад, купували Intel як бізнес, який є майже монополістом в своїй ніші, який постійно і прогнозовано заробляє гроші із маржинальністю в 30% і створює продукт, який неможливо відтворити з такою ж ефективністю вкладених коштів, то чи варто цей Intel тепер продавати, коли вже впродовж року жоден з цих пунктів не підтверджується? Або ж навпаки, чи варто продовжувати тримати акції Nvidia, у які ви заходили рівно з тими ж гіпотезами, але якщо ті самі гіпотези кожного кварталу підтверджуються, оновлюються і ставляться навіть вище. А тепер повертаючись до тієї ж самої книжки 1923 року. The money is not in the buying or the selling, but in the waiting. Мова тут про очікування, але очікування повинні мати зміст. Як говорить нам Віктор Хагані з цього відео, іноді відхід від справи – це не про програш, а навпаки про вашу перемогу. Наприклад, фаундери Твіттера, вони спочатку розробляли подкаст і досить швидко побачили, що цей подкаст в них не виходив. Відповідно, вони переключались на те, що у них працювало, і це була робота над Твіттером, який в результаті мав досить шалений успіх. Тобто для нас важливо розуміти, що якщо ми поставили собі якийсь таргет, ми по ньому рухаємось, у нас там не виходить, він не спрацьовує, наші гіпотези не справджуються, можливо, таки варто вийти з того, що ми придбали на початку, позбавитись цього бізнесу, який не виправдав наші гіпотези, і перейти в той бізнес, який дозволяє нам формувати наш капітал і рости вже разом з тим бізнесом, не виходячи з нього, і стежити за тим, щоб він не коштував занадто дорого, а для цього вже потрібно трошечки знати базу фундаментального аналізу. І от для нас, як для інвесторів, звідси виходить дуже класний тейк про те, що насправді, якщо ми поставили конкретні гіпотези, якщо ми визначили Конкретні речі, по яких ми аналізуємо свою компанію і чому ми цю компанію купуємо, коли ми плануємо її продавати і коли ми не плануємо її продавати. І ми бачимо, що наші гіпотези постійно стверджуються, вони постійно оновлюються, тоді ми далі рухаємось з цим бізнесом вперед. Якщо ми побачили, що наші гіпотези не працюють, якщо ми очікували зростання, якщо ми очікували гарного звіту, а він не виходить, ми почекали на наступний гарний звіт, а він знову поганий, маржа продовжує падати, компанія продовжує сипатись, то нам не потрібно в ній сидіти. І, можливо, навпаки, є сенс продати цей бізнес зараз і знайти той бізнес, який буде відповідати нашим гіпотезам, який буде підтверджувати їх, який буде разом з нами формувати нам капітал. Отже, рішення продавати чи тримати акції завжди впирається в психологію кожного конкретного інвестора і далі ще супроводжується FOMO, який просто не дає нам відійти від справи тоді, коли варто було б це зробити. І як показує практика та дослідження, найкращим рішенням для інвестора є повне відключення емоцій та готовність відійти від своєї першочергової дії. Але ключовим тут є те, що відходити потрібно лише на базі своїх гіпотез та плану, який ви формуєте перед тим, як щось почати робити. На цьому з точкою виходу ми розібрались. Пишіть в коментах, як вам це відео і чи варто зробити ще одне відео про правильне формування стратегії, про те, які стратегії бувають. І, звісно, що не забудьте поставити лайк.